От тобі жива історія. Коли ти хочеш набрати м'язову масу, тобі насправді треба схуднути. Ну от так і вийшло. До нас приходить парубок буквально 2 тижні тому. Молодий парубок, 45 років, каже, що тільки по паспорту, в душі йому 15. Приходить і каже: Ростику, я хочу набрати м'язову масу, бо я відчуваю себе трохи не таким. Я відчуваю себе трохи таким напухлим, дрищиком. Ми провели з ним аналіз, я кажу: добре, давайте тоді оформимо формуляр, подивимося взагалі по стану здоров'я. Як виявилось, стан його здоров'я просто кричав: припини зараз робити якісь анаболічні ефекти. Тобто в нашому тілі є гомеостаз, та? Є анаболічні і катаболічні процеси. І коли ви хочете здобути м'язеву масу, як правило, люди починають знову ж таки перегинати по нутрієнтах. Тих нутрієнтів, яких і так мало, їх ще більше стає менше, <laughs> тому що вони вимиваються тими, яких не потрібно, їх стає набагато більше. Ми створюємо внутрішній дисбаланс, і це неправильно. Він це зрозумів. До чого все прийшло? Тому що коли він почав вже на нашу програму харчування трішки дивитися так тверезо, каже: Ростик, так, я починаю, добре, я розумію, мені треба допомогти, бо в нього було ожиріння печінки. В нього було додаткові проблеми з кишківником, проблеми зі шлунком. І в даному випадку ця вся стабілізація за 2 тижні проходить в такому форматі, що він каже: знаєте, я відчуваю себе новою людиною, я відчуваю себе тою людиною, яка починає мені давати якийсь певний імпульс для життя. Вона починає більше енергії отримувати, м'язи починають формуватись, починає зливатись стара водичка, починає зменшуватись жир, і це починає приносити людині результат. І він стає новою людиною, і в подальшому періодизації харчування ми будемо робити його м'язи естетичнішими. Але для цього має пройти час. Тому завжди про це пам'ятай, завжди. Така от історія, якщо тобі цікаво, підписуйся на мій профіль, заходь в мій телеграм-клуб сексуальних тіл, я тебе там чекаю, і ти будеш знати більше, тому що багато людей цього просто не знають. Допомагай собі.